Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період з 5 по 11 лютого 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, друзі, що саме на цьому тижні, 10 лютого, до нас приходить рік дерев'яного дракону. Саме тому ваші бажання можуть бути великими, масштабними, а Всесвіт вам дасть відповідь, коли саме чекати результат. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ключик. Ви віднайдете якесь рішення свого важливого запитання саме в цей період. Лавровий вінок – це успіх, а також покровительство вищих сил. Якщо в цей період у вас буде якесь непорозуміння або ви не зможете відкрити якусь таємницю, зверніться до цього уважно, щоб не наробити ніяких помилок. Тому що ось тут ваш розклад розпочинається з карти Хрест. Це карта долі. Іноді якась подія може дати початок великим іншим важливим для вас подіям. Ось тут, друзі, терези. Будьте спокійні, врівноважені, а також витрачайте фінанси помірно. Така порада пасьянса для вас на початку тижня. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Сподіваюсь, ви уважні і ми нічого не пропустили. Хочу сказати вам за талісмани на рік дерев'яного дракона. Як ви можете побачити, ми з вами маємо гарний великий талісман. Сподіваюсь, він буде зі мною з вами весь рік. Це дерев'яний стіл. Дерево – це живий матеріал, і саме тому він може давати вам енергію. Якщо ви не маєте ніякого маленького талісмана, що ви можете з собою носити, Купіть щось таке маленьке, дерев'яне. Це може бути як якась фігурка тваринки, або брелок для ключів, або просто дерев'яна пуговиця, гудзик, який ви можете вчепити до своїх ключів, і весь рік це буде вам ваш талісман індивідуальний. Бажано, звичайно, щоб він був новий, тому що коли наступає 10 лютого, ви зможете його для себе наговорити, попросити в нього підтримки, і все буде відбуватися так, як ви того захотіли. Головне його не полишати і з собою бажано завжди брати. А у нас з вами другий розклад для стрільців. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут троянда, це кохання. Ось тут кандали, це домашній очаг або дружна родина, або невеличкі якісь з'ясування стосунків. Але невеличкі. Знову ж таки, лавровий вінок – це успіх. Він може бути не тільки по роботі, а по якимось важливим вашим справам. Ось тут, друзі, ви маєте стріли в колчані. Вони означають в десяточку, це також успіх. Якась справа у вас завершиться так, як ви того хотіли. І ви будете цим дуже задоволені.
Ми прямуємо далі. Подивитися на розвиток подій, як саме вони будуть складатися наприкінці тижня. Хочу сказати, друзі, що будь-який початок має великий потенціал. Так само і рік дракона, котрий приходить 10 лютого. Це дуже потужна дата. Загадуйте свої побажання або запитання на весь рік. Можливо, вам прийде якась підказка, як саме ви маєте робити. Не забувайте про кольори, що дракон зелений, і, можливо, ви будете зустрічати в чомусь зеленому. Це свято. Дивимося з вами на співпадіння. Планета Місяць – це знову ж таки якісь тайни. Змія. Іноді вона каже, <clears throat> пробачте, іноді вона каже звернути увагу на своє здоров'я, а іноді це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Довіряйте тільки собі і перевіряйте в разі необхідності. Ось тут, друзі, троянда – це кохання. Це дуже добрий знак. Іноді кохання творить дива, тому що тут карта хрест, карта долі, і ви можете зустріти своє кохання на все життя. Зверніть на це увагу.
Ось тут покровитель, це реальна людина, котра вам чимось може допомогти в ваших справах. Я би сказала, не тільки може, а обов'язково допоможе. А зараз, друзі, ми з вами на колоді новій 78 дверей подивимось застереження та пораду для знаку Стрілець на період з 5 по 11 лютого 2024 рік. Застереження. Карта Маг та порада. Двоєчка мечів. Хочу сказати, друзі, що застереження карта Маг, воно може означати, що ніякі великі грандіозні проекти не треба зараз розпочинати. Або, я би сказала, можна розпочати, але так обережно, не одразу відкривайте всі свої карти. Наприклад, якщо ви щось хочете, якийсь проєкт або поспілкуватися зі своїми друзями, хто вам в цьому допоможе, то можете обережно розпочинати, але не, наприклад, не оголошувати, що я все це розпочав і я все це буду робити. Порада, друзі, може казати про те, щоб ви обов'язково мали додаткову думку, додатковий якийсь план. Як ви бачите, монашки підкинули дитинча. І в неї є два стани. Вона сама налякана, і вона розуміє, що вона не може його викинути. Це не песик. І саме тому вона об'єднує два своїх почуття і приймає рішення. Саме так і ви. Якщо щось ви розпочинаєте нове, не бійтеся нових почуттів, котрі можуть виникнути. Це, наприклад, хвилювання або якийсь перелік невеличкий, переляк. Саме тому беріть і робіть. Але дуже обережно і нікому не хвастайтесь, і нікому нічого такого грандіозного не оголошуйте. Ось такий цікавий розклад для вас вийшов. Сподіваюсь, він для вас був зрозумілим. Остаточне рішення завжди приймає сам той, хто слушає пасьянс. Бажаю, щоб ваше рішення було правильним.
Я дякую вам, друзі, за підписки, перегляди та лайки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.